Саме у цьому дошкільному навчальному закладі номер 523 Оболонського району столиці замість вершкового масла вилучили немолочні жири, які постачали у десятки дитсадків району. Сину Олександра 6 років. В один з оболонських дитсадків хлопчик ходить уже 3 роки. Скаржитися на самопочуття почав протягом останнього місяця.
Ну, жалобы на желудок, рвота. То есть есть какие-то признаки, что плохое питание.
Схожа ситуація і у Ольги. Її п'ятирічна донечка теж відвідує позашкільний заклад в цьому ж районі і так само почала нездужати.
Приходить скаржиться на самопочуття, знову біль в животику. Від ранку до вечора вона перебуває в садочку, оскільки ми на роботі з чоловіком постійно. І ми почали думати, що це, певне, чимось вона притруїлась в дитячому садочку. Але коли забираєш дитину з дитячого садка, постійно чуєш від інших батьків теж така ситуація, що ну, от завтра ми в садочок не прийдемо, там, чи от не були вчора в садочку, тому що от прихворіло дитя.
Вони бояться показувати свої обличчя, адже їхні діти і досі відвідують горе-садочки. Про підозру у якості харчування керівникам закладів говорили не один раз. Ті запевняли, всі продукти відповідають нормам. Зрештою, налякані і обурені батьки звернулися до громадських організацій.
Хотели, чтобы родители сами обратились в правоохранительные органы по этому поводу. Но родители побоялись по объективным причинам, потому что их дети ходят в детские садики. Прокуратура очень быстро отреагировала на это обращение. Была проведена экспертиза качества тех поставляемых продуктов в детские сады. И действительно было установлено, что они не соответствуют тем требованиям по качеству, которые обычно требуются для дошкольных учреждений.
У прокуратурі теж шоковані: неякісний продукт замість вершкового масла виявили у 62 дитсадках району.
До дитячих садків замість вершкового масла постачали жировий продукт, що базується на суміші рослинних та молочних жирів. За результатами проведення досліджень відповідними спеціалістами було підтверджено, що якість продукту не відповідає державним стандартам, що є грубим порушенням законодавства.
Чиновники провини не визнають, мовляв, договір укладали з перевіреним постачальником.
Він подав, нам надав всі документи необхідні, це і висновки, і посвідчення якості. Ми голослівно не перевіряємо, всі висновки містяться в реєстрі МОЗ України, ми їх перевірили, вони є дійсними.
У садочку, де і виявили неякісне масло, запевняють, жодних проблем з харчами у них немає і ніхто з батьків на стан здоров'я дітей не скаржився.
Масло відповідає усім вимогам. У нас є декларація, у нас є сертифікат якості. Ми несемо відповідальність за збереження продуктів і за організацію харчування в дитячому садочку. Претензій візуальних при огляді бракеражної комісії в нас не було до масла.
Від чого малечі зле і донині, з'ясовує слідство. Якщо службове недбальство чиновників доведуть, їм загрожує покарання від штрафу до 3 років позбавлення волі. Та доки шукають винних, злощасне масло і досі постачають у дитсадочки.